І цей механізм не новий. Тобто сказати, що от сьогодні раптом президент Зеленський почав запродувати українські корисні копалини, а раніше цього не було, ну брехня чесно. Це було 100% і це прекрасний спосіб активізувати видобуток корисних копалин, якими сьогодні багата Україна. Що би я хотів тут зазначити, що, напевно, чітко є в національних інтересах України. Якщо ми з вами будемо обмежуватися тільки видобутком корисних копалин, які будуть практично в необробленому вигляді вивозитися за межі України, це половина справи. Це далеко не то, що потрібно Україні. Україні потрібно, щоб хоча б первинна переробка цих корисних копалин, їх збагачення, і якщо б, можливо, перші умови переведення їх там на півфабрикати здійснювалися в Україні. Тобто, щоб Україна не виступала суто як сировинний придаток великих цивілізованих країн, а щоб вона дійсно на своїй території розвивала виробництво, які давали би їй додаткові робочі місця, створювали би додану вартість і збільшували би доходи державного бюджету. Такий механізм, такі порядки і такі, власне, ну, спільна співпраця однозначно би була набагато кориснішою Україні, аніж просто там вивозити ті корисні копалини. До речі,
А ми тут можемо, до речі, диктувати умови?
ну, ми можемо як мінімум пропонувати.
Угу.
Тим більше я хочу сказати, що подібні речі ж ми говоримо не тільки про корисні копалини. Давайте ми подивимося, що є основою українського експорту в аграрній сфері. Ми з вами вивозимо зерно, замість того, щоб перевозити продукти його переробки.
Так.
А якщо ми з вами подивимося, що основні експортери українського зерна – це не українські компанії, ну той же Луї Дрейфус, наприклад, та чи Каргіл, ну тобто є моменти, які би однозначно треба було би вдосконалювати і в цьому напрямку.